Підставки різні. Чайники. О, це чайник хороший. Мені так подобається наблюдати, як заварюєш чай, і цей чай міняє колір. Дуже гарно наблюдати. Коштує він п'ятнадцять доларів. І тут так само. А це скільки коштує? Теж п'ятнадцять доларів. Дуже-дуже гарно. Мені подобається. Чайники різні. Посуд. Ось, якщо вам потрібно щось купити на, на Різдво комусь, будь ласка, магазин Marshalls, є багато чого хорошого. Ось вам котики. сім доларів ці котики коштують. Чашки, моя слабкість. Чашки, чашки. І гарні такі хороші чашки є. Це червона, яка гарна. О, подивіться. Дуже гарна чашка, коштує шість доларів. Яка хороша чашка. Вона така важка і дуже гарно випікала, випікала її дуже гарно. Це здоровенна. Я не знаю, як ви. Я люблю пити чай з великої чашки, щоб напитися. Це для Різдва. Посуд для Різдва. Це все на кухні для Різдва. Всі ці кухонні. А тут гарно. Яка чашка цікава. Здається, ще з кришкою. І таке враження, що це наче печиво. Дуже хороше, така прикольна. Музика різдвяна. Все для Різдва. Паперу. Це все для Різдва. Це зараз його продають. Тут вам і цукерки, чашки для Крісмасу. Дивимося, які у нас пледи по двадцять, по двадцять, по двадцять доларів пледи. Ну, плюс-мінус двадцять. Так, всі вони по двадцять. двадцять доларів. Оце от гарне. Такі м'які двосторонні.
Фірма хороша Тахарі. Це люкс бренд теж хороший. Яка чудова футболочка. А тут такий візеруночок і ще й розшито, дивіться, розшито бісером. І коштує вона на клиренсі сім п'ятдесят. Це все на Різдво. Тут все спідниці для ялинок, оце все йдуть спідниці для ялинок. Пам'ятаєте, я на estate sale і купила за три долари. А ось ця коштує, наприклад, тридцятку. Це теж чобітки, як так от їх розвішують. сорок доларів коштують. Різні чобітки. Спідниця для ялинки. Що тут? Оце теж для, для подарунків, бачите, такі торбочки. Це все хороше таке, все хороше. Це такий плед гарний. Дивіться, на подарунки чудово просто. двадцять доларів отак от на стіл. Чудово. Ціна хороша. Хороша ціна. Ось як. Дивіться, яке це гарне на стіл. Те, що треба. Різні, абсолютно різні. А тут Різдво. Ого. Такі подушки. Санта-Клаусом тридцять доларів коштує. Це з медведиком тридцять доларів. Це так прикрашають американці своє житло. тридцять чотири долари, двадцять п'ять. Це все покривало. Це теж всі покривала. Пледи, покривала, одіяла, ковдри. Штучні квіти на Різдво, як прикрашають. І взагалі, як гарно зроблено. сімнадцять доларів. Дуже гарно так купити, гарний подарунок. Правда? Гірлянди.
Теж. Куди ж нам дітися без листівок? Дивіться, скільки листівок. Американці люблять відправляти листівки, я вже вам казала. Що, що листівки відправлять, вони люблять. Завжди відправляють листівки.
I'm gonna go back by the bath things they have
Декорація різноманітна.
Or soap.
Дитячий одяг на Різдво. Дивіться, ось така кофтинка, штанці і сумочка. Просто чудово. Дуже гарненьке. А це для дівчинки тридцять доларів Тахарі. Хороша фірма. Сумка. Ось така гарна кофтинка і платтячко. Дуже подобається. Це
Look at how cute this is, guys.
сорок доларів коштує. Дивіться, яке в'язане. Чудово просто. Всі ці платтячки такі гарні. Дуже гарні плаття.
This is heavy. Look at the coat on this thing.
І, те, і таке воно м'якеньке-м'якеньке. Для хлопців, для чоловіків. Келвін Кляйн е, білизна від двадцяти до двадцяти чотирьох, три-чотири пари. Я скажу відверто, що я не побачила різницю в цінах. Мені здається, ціни такі ж само. Можна купити щось дорожче, можна дешевше. Це все для спорту. Наприклад, що у нас на клиренсі? Що ми побачимо, подивимося. Давайте джинси. Наприклад, ось, візьмемо любі. Коштували сімдесят вісім, зараз двадцять п'ять. Так. Коштували розмір шість, коштували вони двадцять вісім, зараз вони шістнадцять. Великі розміри тридцять чотири були двадцять вісім. Ось. тридцять чотири. Такі ціни. Кофтини п'ятнадцять. Щось мене на червоне тягне. Скільки ця коштує? Двадцятку коштує. Ух, так, так воно. Ух! Називається. Так, звичайна футболочка дванадцять доларів. Кофтинка, звичайна, п'ятнадцять.
Ось все в такому томі у нас коштує десять доларів. Будь ласка. Дуже непогана кофтина, до речі. Дивіться. За десятку. А коштувала вона сорок дев'ять п'ятдесят. Дивіться. Ось що, що, а тут в Америці можна, якщо захотіти, поїздити, подивитись, пошукати. Можна купити дешеве щось і непогане. І непогане. О, тринадцять доларів яка. Ще й з такими, як під шкіру. Теж Томі, десять доларів. Це, це такі білі. Ну що, мабуть, я забула, що у вас вже холодно. Давайте глянемо щось тепліше. Так, тут у нас сети костюмів теплих. Давайте глянемо. По чому вони у нас? тридцять доларів. Ось такий, наприклад, спортивний костюм. тридцять доларів. Вони всі по тридцятці. Оце різний колір. Зелений є, червоний, сірі. Ось це все сети. Це окремі. Давайте глянемо джинси. Наприклад, дев'ятий розмір, більш такі походний. двадцять п'ять доларів. Сьомий розмір. Такі широкі. Дев'ятий. Оце гарно, що мода зараз така на широкі штани. Це ці скіні, вони так надоїли вже. О, це скільки тут? двадцять доларів. Дивіться, за двадцять доларів такі джинси. Чому ні? Навіщо платити більше? Йдемо глянемо щось тепленьке, які ціни на тепле щось. Ось такі худі різні по двадцять доларів. п'ятнадцять, двадцять, двадцять. Ну, взагалі п'ятнадцять-двадцять доларів. Оці ці всі худі. Лондон. Ох, яка. За двадцятку. Вам Лондон. Ця тепла така, за п'ятнадцять. Що тут у нас за двадцять п'ять? Ну, досить такі нормальні ціни для Америки. Я розумію, тому хто отримує пенсію дві п'ятсот, це все дорого. Я не кажу про таких людей, але про людей, які працюють в Америці, вони можуть собі дозволити купити в такому магазині якусь собі одежу. О, бачите, шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять максимум. Я вважаю, що це непогано. Ось такі, двадцять п'ять.
Ось вам уже зроблено. Так, щоб було гарно. Дорогі друзі, я хочу дуже подякувати вам за те, що ви підписуєтесь на мій канал і підтримуєте мене. Я дуже-дуже вам вдячна за це. І той, хто дивиться мене не підписаний, будь ласка, підпишіться. Поставте лайк, якщо вам не важко. Вам це нічого не варто, але для мене це дуже-дуже мотивує, що я знаю, що, значить, я комусь, мої відео комусь потрібні. Дивіться, двадцять п'ять доларів. Який чудовий светерок. Ну, принаймні для мого віку. Дуже гарно виглядає. Чудово, просто чудо. І тут так гарно ще зроблено, так наче на таких гудзиках. Ось так. Дуже мені сподобався. Різні такі, такого плану. двадцять п'ять. От. Оце дуже хороша фірма, до речі. Вона дуже дорого коштує взагалом. вісімдесят доларів. Так, теж хороша річ. Таке під все піде. Чорне-біле. Я вважаю, дуже гарно. А це щось таке блискуче для сороки. Такими сорок доларів коштує. Ух, таке, знаєте. Ну, ззаді немає, а спереді блискуче, блискуче. Тут теж воно таке. Це Томі коштує кофтинка двадцять доларів. двадцять п'ять. Оце яка гарна. Яка вона м'якусінька. І легка-легка. сорок доларів. А коштувала вона скільки? Не скажу, вісімдесят коштувала. Ну, дуже хороша. Така чудова. Це на Різдво. Дивіться, яка кофтина на Різдво. Двадцятку коштує. З такими, е, як вони, ginger е, чоловічками. Як воно буде ginger по-нашому? Напишіть в коментарях, забула. От вилетіло з голови все. Ну, дуже хороша, симпатична. Це такі сто п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят такий піджачок із шкіри. Що тут у нас? Яка цікава кофтина. Коштує двадцять п'ять доларів.
І це светерик сімнадцять. Це на Різдво купляють американці все червоне. Приходять у церкву або на всі свої вечеринки в червоному кольору. Ходять на роботу в червоному. Оце е, грудень – це такий червоний колір у людей. Тут і на, у нас на два ікс, на три ікс. Ось які на Різдво за двадцять доларів, який светрик. Чудовий на таку веч-, вечеринку. Дуже гарне. двадцять п'ять. Тут вам уже ансамблем. До речі, це дуже хороша фірма. Дуже дорога. вісімдесят дев'ять доларів коштує така кофтинка. Коштувала. Тут вона двадцять п'ять доларів. Щось блискітки зараз популярні. Дивіться, я й не знала. Така кофтина вся вшита такими блискучими камінцями. Спідниця, оце все в'язане дуже популярне зараз. Дивіться. Хм. Для мене від... як щось нове. Тут яка гарна кофтинка. Все двадцять п'ять доларів. Тут гарно зроблено, так оздоблено, симпатично. Це на Різдво. Дуже, як не чудо. По стендалю, червоне і чорне. Джинси сімдесят дев'ять. Це, мабуть, вони такі більш брендові і модні. Це теж все в блискітках. Дивіться. Хм. Просто блискітки, блискітки усюди. двадцять-двадцять п'ять доларів. Скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, чи це велика ціна, чи, чи в Україні дешевше, можливо. Дуже цікаво з вашу думку почути. О, і це теж на Різдво. Я скажу, що майже у кожного є такі светрики різдвяні. Все дев'ятнадцять-двадцять доларів. Ось такі. Що в мене сьогодні на червоний колір? Так, це мій улюблений, але що це так тягне на червоний колір? Голубе. Я вважаю, що дуже-дуже є що вибрати, як ви вважаєте. Напишіть свою думку, будь ласка. Мені дуже важливо почути, як ваша думка буде розбігатися зі мною чи ні. Дивіться, за двадцять п'ять доларів, який гарний светрик. Так гарно зроблений.
Під джинси, що, не чудо? Чудо. Це теж непогані такі. Такі простенькі Calvin Klein у нас іде за скільки? Глянемо, за двадцять доларів. Ось вам прайс був сімдесят. Все м'яке, чудове. Знову блискітки. Ну що ти з цими блискітками? Що це зараз модно? Модні люди, напишіть, це модно зараз блискітки такі всі побрякушки чи, чи як? Якщо у вас буде змога, напишіть ще, будь ласка, звідки ви мене дивитесь. Дуже цікаво, тому що мене показує, що дивляться мене люди більшість з України, але з яких міст не вказано. І знаєте, я дуже рада, що мене не дивляться з Рашки. От з Рашки мене не дивляться, вони не розуміють українську мову, тому у мене нема хейтерів. Так, дивіться, яка полосатка якась чудова, двадцять-двадцять п'ять доларів. Така м'яка і така трошки дебела, така, знаєте, тепла-тепла, хороша. Дуже гарненька. Тут вони зідрали. Не знаю, що це таке, але гарне. Ось такий у мене сьогодні день в Америці. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам більше всього сподобалось. Я дуже люблю читати ваші думки. Підписуйтесь, будь ласка, підтримайте мене. Всього вам доброго, бережіть себе і до нової зустрічі.